Всім привіт! Що, в нас сьогодні буде цікаве відео. Заказав я акумулятори з Аліекспрес нікель метал гідридні. Це акумулятори формату 2А, 3А. Коротше, ці акумулятори підходять до наших домашніх гаджетів, там пульти до телевізора, дитячі машинки і багато чого іншого. Ніколи я на Аліекспрес не замовляв ніяких акумуляторів, ні літіонних, ні нікель метал гідридні, але цей раз рішив спробувати і показати вам, що реально з цього вийшло і скільки ці акумулятори реально видали. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і LG. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Для початку, хто не знає, що є такі акумулятори формату 2А, 3А, типу пальчики і міні-пальчики з потрібним вольтажом, наприклад, 1,5 вольта, які підходять, ще раз повторяюсь, в наші різні гаджети. Це класно, це екологічно, тому що ти постійно не купляєш батарейки і їх викидаєш. Наприклад, дитина побавилась ігрушкою, батарейки сіли, ти їх звичайно викинув, пішов, купив другі. А так, ці акумулятори ти їх перезарядив, поставив і воно далі працює. Я ще раз кажу, спробував заказати собі в перший раз акумулятори. Думаю, закажу для різних гаджетів. От, наприклад, в мене є такий пірометр, різні вимірювальні прилади, зарядки в мене є. Ось така літокала, вона спокійно заряджає такий акумулятор. У мене є ось така від Sony, це є батарейки можна перезаряджати. І ось такі акумулятори різні, бачите, формату. Це в нас 2А, 3А. І, як ви бачите, пише нікель, метал гідридні. Спокійно сюди ставлю собі там два акумулятора і заряджаю без проблем. Хоч 3А, чи ось 2А, ставиться і заряджається в розетку. Це дуже комфортно і не треба постійно витрачати гроші на батарейки. Добре, я думаю, ви це все зрозуміли. Давайте перейдемо до самих акумуляторів. Скільки я їх заказав, скільки я за них заплатив і яка реально ємність тих акумуляторів. Дивіться сюди. Один акумулятор формату 2А, в нас тут ємність пише 4800 мА. Це просто, я не знаю, космос, вони тут нацарапали. Китайці тут намалювали, звичайно, все так гарно розписали, супер. Но коли вони мені прийшли з Китаю, я взяв в руки цей пакетик, він нічого не важив, реально нічого. Вони як пушинка. Я от взяв з собою вагу, ось таку домашню, ось таку вагу зараз поважимо. І взяв, звичайно, старі свої акумулятори, ось такі, вони вже там мало видають, там 300 мА, більше не видають, це на 1200 мА. Взяв ось такі акумулятори з Юск, це Еміль, 2400 мА. Просто порівняти вам вагу. Давайте так, спочатку ми їх зараз поважимо, а потім вам покажу ємність. Це просто шок, я вам кажу. Не замовляйте непровірених продавців. Зараз я вам і продавця покажу на телефоні на Аліекспрес. Звичайно, я йому залишу нормальний коментарій, які акумулятори, і також прикріплю посилання на це відео, щоб люди знали, що не купляти в такого продавця. Добре, включаємо вагу. Це така домашня, типу кухонна вага. Ну вона, в принципі, нормально важить. Заказав, вже їде до мене вага така акуратненька, знаєте, для біжутерії, для типу золота, срібла важити там до 500 грам чи до кілограма вона важить. Така маленька вага в майстерні все знадобиться, щоб поважити акумулятори. Далі буде на неї огляд, так що підписуйтесь на канал. Добре, давайте ми включаємо ту вагу, ставимо акумулятор з Аліекспрес, оці вон на 4800 мА. Так, ставимо.
Ось так. 11 грам. 11 грам. Забираємо, ставимо мій старий акумулятор. Ось таким, я не знаю, скільки їм років, але дуже багато. Вони по досі працюють. Ставимо такий на 1200 мА. Це 1200, тут 4800 мА, 22 грама. Добре, ставимо з Юск. І, до речі, хочу вам сказати, оці акумулятори з Юск, це прислав мені підписник. Він мені написав, каже: Вова, провір ці реально такі акумулятори, в мене нема такого зарядного, я тобі відправлю, скажи, чи реальна ємність. І хочу вам сказати, оці з Юск 4 акумулятора формату 2А коштують 300 гривень. Він купляв за 300 гривень. Я це все провірив, йому відписав, сказав, що та ємність в них хороша, і я їх в нього відкупив як нових, тому що мої оці вже не тримали, а ці акумулятори я ставив своїй бабусі в тискомір електронний, 4 штуки, він мені прислав 4 штуки, він каже, без питань, Вова, каже, я йому вислав на карточку гроші. Ці акумулятори зараз бабусі в тискомірі служать. Він в мене з собою, я взяв, ось я вам покажу, ось тако в тискомірі, 4 акумулятора. Добре, менше з тим, давайте ставимо це на вагу. Так, це ми запам'ятали, це мій старий 23 грама. Цей на 2400 мА. Скільки в нас важить? 28 грам. 22 грама, 28 грам. Ну і Аліекспрес 11 грам, так? 11 грам, це просто шок. До речі, мені здається, що оці от формату 3А, вони тяжкіші, ніж 2А. Дивіться, 11 грам, ставимо сюди. 9 грам. Це ви зрозуміли? Цей 2А має важити більше, набагато більше. Тут 3А важить 9 грам. Добре, забираємо це все діло, забираємо вагу. Зараз я вам покажу на літокалі, що вони видали. Літокалу, дивіться сюди. Проганяв я їх всіх по 3 рази. Думаю, ну ладно, літокала бреше, там може 200, ну не на 1000 мА вона явно не бреше. Дивіться, одиничку включаємо. Скільки в нас 2А видав? 175 мА. Це на розряд. Добре, зажимаємо сюди. А на заряд видав 125 мА. І куди мені їх ставити? Це я вам просто кажу, не заказуйте в цього продавця. За ці акумулятори я заплатив за 8 штук вроді 180 гривень. Це зі скидками, типа з монетами, зі всім. Рішив, як то кажуть, попробувати і подивитись, що прийде. Ну я не надіявся, що вони прийдуть добрі. Ну я думав, ну хоч 300 мА тут буде. Ну хоч 300, хоч 400, хоч під 1000 мА. Ну ніфіга, тут 175 мА. Давайте перейдемо в 3А. 3А нажимаємо. Ну тут 3А, я вам кажу, більше видало, чим 2А. Дивіться, на розряд 247 мА, а на заряд 223 мА. Весело, я думаю, весело. І подивіться, який показує літокала внутрішній опір. 116, а тут у нас 116, типа самий великий внутрішній опір. Давайте ми ще тестером провіримо внутрішній опір. Ось Юска, мої беушні, оці старі, яким купа років, і нові з Аліекспрес. Так, мій беушний, я не знаю, скільки їм років, дуже багато. Внутрішній опір, дивіться який. 30-29 міліом і 1,3 вольта. Це є беушні, їм купа років, реально, оцим нікель-метал-гідридних. Добре, беремо Юск, приставляємо.
30 міліом. 30 міліом. Ще раз, бо мені з'їхало, воно з'їжджає. 30 міліом, 1,3 вольта він заряджений. Ну от 30 міліом, це теж беушний акумулятор читається. А тепер давайте візьмемо Аліекспрес, який на 4800 мА. Вставляємо. 47 міліом, ніфіга собі, ніфіга, 47 міліом. Давайте ми ще один заміряємо. Заряджений акумулятор, а це я не знаю, це його, походу, не заряджав, пробуємо не заряджений, скільки він видасть. 38 міліом, 1,3 вольта. В принципі, по внутрішньому опіру вроді норм, але вони нічого не видають. Реально, нічого не видають. Ви бачили самі, там 1300 міліампер, ну це сміх, це реально сміх. Не замовляйте такі акумулятори, реально. Давайте я вам покажу продавця. Ось тут, дивіться, моє замовлення. Я вам покажу, скільки я заплатив. 4 долара 42 центи. Це з монетами і це з купоном Аліекспрес. Ну, ви зрозуміли, вийшли вони мені там вроді 180 гривень, якось так за 8 штук. Дуже дешево, дешево, реально дешево. Добре, давайте зайдемо на самі акумулятори. Ось так це все виглядає. Ціна зараз 269 гривень, це просто нереальна сума. Це в нас виходить за скільки штук 269 гривень? Це в нас виходить за 8 штук. Отак як я замовляв, 8 штук 269 гривень. Давайте ще зайдемо в відгуки, почитаємо, що тут люди в відгуках пишуть. От, акумулятори прийшли своєчасно, без питань. Прийшли швидко, по якості повний ноль. Дуже легкі, наче муляж. Тут людина виставила 5 зірок, не знаю чому, і типа все норм, фотку виставила. Тут 4 зірки, тут 5 зірок. От одна людина тільки написала, що погані акумулятори. Тут нас поляк, походу, виставив 5 зірок, всі 5 зірок, 5 зірок. Ну, москаль то понятно, йому підходить. Ну і ось так. І ось такі акумулятори. Продавець. Давайте зайдемо на продавця. Де він, той наш продавець? Ось такий в нього рейтинг, він продає якісь там акумулятори і так далі. Так що ось цього продавця, от shop 11 03 57 65 82 store, не купляйте в нього ці акумулятори. Можливо, щось він добре продає, тут просто збірочки цілі продає. Я представляю собі, які там акумулятори. Звичайно, я такими акумуляторами буду користуватись. Ось такі, наприклад, поставлю в пульт, пульт і так багато не споживає. А це 2А, я не знаю, куди ставити. На цьому все. Ось таке відео. Хотів вам показати, що на Аліекспрес з акумуляторами, покупкою акумуляторів треба бути обережним. Закажу я якось ще акумулятори 18650 вже в другого продавця. Також знімлю вам відео, зроблю заміри, покажу. Ви напишіть, звичайно, коментарі, можливо, хтось заказує такі нікель-метал гідридні в продавців провірених, що реально акумулятори видають свою ємність. Буде цікаво зайти на того продавця, почитати коментарі, можливо, і в нього закажу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.